Квест на витримку.
Врятували ще одного чоловіка з-під завалів.
Постійні обстріли, вибухи і блекаути. На вулиці до мінус 15. В квартирах деяких киян температура наближається до нуля. Немає електроенергії.
Світла немає по 15-16 годин.
У частини немає опалення та гарячої води, а ворог продовжує нищити критичну інфраструктуру.
Наші комунальники працюють і вдень, і вночі для того, щоб усунути пошкодження.
І ледь не щоночі ми чуємо. Якщо в кількох словах описувати життя в Україні впродовж останніх років загалом, а тижнів зокрема, то виглядатиме це все саме так. Але ні, ми тут не для того, щоб понити чи пожалітися. Так, ситуація з енергетикою дуже і дуже складна. До речі, про це нещодавно розповів у нашому інтерв'ю директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Графіки відключень електроенергії в Києві не діють. Щонайменше тиждень, як ситуація із енергетикою настільки критична, що коли світло з'являється в принципі, то це нічогенька така розкіш. В цих умовах багато хто почав згадувати про таке явище, як пункти незламності, які почали з'являтися в Україні ще після перших масованих обстрілів енергетики восени 2022-го. Ті, хто відвідав їх нещодавно, в основному лишають критичні дописи в соцмережах. Мені на очі он нещодавно трапився пост про пункт із напіврозрядженим екофло, який живив лампочку, єдине джерело світла в тому місці. Тому нам стало цікаво трохи системніше пройтися по київських пунктах. Ми відкрили мапу в додатку «Дія» і поїхали дивитись. Щоб все було чесно, обирали точки ми абсолютно рандомно в різних районах. Спойлер, все не настільки погано, як здається. Місцями був, звісно, шок, але були і приємні сюрпризи. В результаті побачене ми розбили на три умовні групи. Працює, все є, все ок. Працює, але чисто для галочки. І не працює, йдіть нафіг звідси. І от в нас вийшов такий от репортаж. Зазначу, що наша вибірка не стосувалася пунктів обігріву від ДСНС, які зараз теж розгортаються по Києву. Бо, по-перше, вони точкові, а по-друге, люди про них точно знають, бо ось такий, наприклад, розгорнувся в одному із дворів лівого берега. Все, не буду затягувати, погнали дивитися, що з того вийшло. Хоча стоп, почекайте. Тут я традиційно мала би попросити вас підписатися на наш YouTube канал. Звісно, зробіть це, якщо досі ні. А ще пишіть в коментарях, чи були ви у пунктах незламності і яка там ситуація. Окей? А тепер погнали.
Та, всім привіт! Сьогодні вівторок, 13 січня, і сьогодні від ранку в Києві зі світлом і, відповідно, з опаленням все стало геть погано після отих от ранкових шахедів і жмутка ракет. І ми оце в команді порадилися, вирішили відкласти трохи антикор, бо кому він треба, коли ні світла, ні тепла ніде немає. І подумалося нам, що найкраще буде провести такий дуже банальний базовий рейд по пунктам незламності. Ми відкрили карту, яку знайшли в Дії, просто рендомно по районах вибрали якісь точки. От нам з Олею <laughs> випала Дарниця. А який взагалі план? Ви взяли якісь павербанки чи телефони?
Да, кстати, дай мені павербанк.
Яка мета? Значить, мета зайти і зарядитися, чи що?
Да, мета зайти, зарядити павербанк, він у нас розряджений. Як бачимо, на Дарниці світла немає взагалі ніде. Павербанки розрядились, вдома їх не зарядиш. Тому пішли, будемо пробувати в пункті незламності зарядити.
Я не знаю, ти кажеш ніде, але вікна світяться. Я думаю, це просто люди собі станції повключали, бо тут працюють генератори.
Ну, я думаю, в тому будинку, да. Тут видно, що в цьому будинку включили де-не-де якісь там ліхтарики, не знаю, лампочки, бо генератори гудуть, очевидно, тут в районі світла немає.
Ну все, ревізори. Ходіть.
Так, бібліотека, яка вказана на карті незламності як пункт незламності, не світиться, але пише, що це пункт, де можна підзарядитися. Будинок, в якому воно розташовано, очевидно, без світла, бо він не світиться, світиться тут тільки нова пошта.
Ну, власне, вже поганий знак, коли тебе в пункті незламності на вході зустрічає людина з ліхтариком. Тому не думаю, що у Івана і Олі щось вийде.
А скажіть, будь ласка, я подивилася на карті незламності, що бібліотека – це пункт незламності. Тут можна підзарядити павербанк?
А як у нас світла немає? Ви можете через телефончик, через павербанк хочете, можете свій телефон за.
А як тоді? А я хотіла саме павербанк.
Ну да. Ну,
Тобто бібліотека працює як пункт незламності тільки коли є світло? Тоді можна прийти.
ні, не тільки коли є світло, це треба генератор включати. Ви вмієте генератор? Я просто не можу його завести. Ви зможете генератор вимкнути? Ви вмієте смикати генератор?
Я Не вмію.
Щось ви не дуже зарядили павербанки?
Коротше, ми його взагалі не зарядили, тому що нам запропонувала бібліотекарка зарядити телефон від її павербанка. Бібліотека працює як пункт незламності, якщо ви самі підключите генератор, тому що вона не може його підключити.
Ага. Ну, звучить як схема.
Вона нам пропонувала спробувати його дьорнути, підключити, бо сама вона цього зробити не може. І інше, що вона пропонувала, це павербанк, щоб зарядити телефон. Або піти на Дарницький вокзал, там працює цілодобово пункт незламності.
Ну, насправді історія така собі, і вона двозначна. Людину посадили в якесь місце, сказали, тут тепер пункт незламності, ось тобі щось, ми тобі не покажемо, як з цим працювати і що з цим робити. Щось роби, але дяді в костюмах чи, я не знаю, в Стоун-Айлендах повносили на карту ці місця, і ось це місце там є. Приходьте, підключайте свій генератор і, будь ласка, заряджайтесь. Так, ну ще одна точка, яка має працювати ще щонайменше 20 хвилин, але ще на під'їзді було зрозуміло, що тут, скоріше за все, зачинено і нічого не працює.
Ні, Максе, ти помиляєшся. Бібліотека відчинена, але від того не легше. Тут суцільна темрява, а працівники нас знову зустрічають із ліхтариками.
Підкажіть, чи можна у вас зарядитися, бо бачили, що на карті вже пункт незламності. Не можна? Тільки коли світло є, можна приходити.
Ну, очікування були так собі, я так розумію, вони виправдалися.
Ну, ми думали, що бібліотека зачинена, але ні, вона відчинена. Там просто не можна підзарядитися, тому що працює вона як пункт незламності тільки тоді, коли є світло.
Угу.
Світла в них немає, отже, підзарядитися не можна.
В результаті виходить, що на карті пункти незламності є. Фізично вони теж є, навіть відчинені, але працюють трохи не так, як ми очікували. Прийти погрітися можна, добрі працівниці навіть запропонують зарядити телефон від свого павербанку. Але якщо ви хочете більше, то ні, не вийде. Ну хіба якщо генератор є і ви самі вмієте його вмикати. А як ні, то приходьте, коли є світло. Для чого тоді, щоправда, не зрозуміло. Але не поспішайте сумувати, бо, як то кажуть, все погано, але може бути й гірше. Як от на Троєщині, де побувала Настя. Ні, я зараз в жодному разі не про район, про ситуацію. Отже, знову ж таки, на карті пункти незламності є, а по факту...
На нашому шляху трапився пункт незламності Примара, бо тут, як ви бачите, приватний сектор, тут зараз справді немає світла, але на мапі відмічено, що пункт незламності має бути Житлово-експлуатаційній дільниці номер 402. Ось вулиця Мелетія Смотрицького, 8А. Ми зараз тут по мапі це ось цей будинок, але по факту це приватний будинок, тут живуть люди і ніякого пункту незламності тут немає.
На жаль, такі ситуації не поодинокі, бо була ще, наприклад, церква Помазання на лісовому масиві.
На мапі написано, що тут має бути пункт незламності. Ми не бачимо звичних нам жовтеньких позначок, але сподіваємось, що все ж таки тут пункт є і він працює. Пішли подивимось. Тобто капустку зберіть. Так, обережно, обережно. Зачинено. Давайте подзвонимо. Чи... Не знаю, чи працює цей дзвіночок, враховуючи, що тут зараз немає світла. Я не чую, щоб він дзвінів. Зачинено, це не я слабенько.
Цікаво, за якою логікою тоді ці точки вносили на карту незламності? Бо, здається, на деяких локаціях працівники навіть не знають, що до них у будь-який момент можуть прийти люди із проханням зарядитись, погрітись чи випити чаю. Бо так каже карта незламності у Дії, а люди кажуть геть інше.
Ми приїхали до наступного пункту незламності на Оболоні, це бібліотека. З, власне, вулиці не вдалося потрапити, там висять такі таблички, що вхід з двору. Ми знайшли цей вхід. Тут така цікава атмосфера. Я ніби до когось додому йду. Давайте пошукаємо. Добрий день. Добрий день.
Добрий день, проходьте.
Скажіть, тут є у вас пункт незламності? Немає?
У нас просто ремонт зараз.
Ремонт? А, я бачила, просто він на мапі зображений, то ми...
Ви ж бачите, у нас вон що?
Ну да. А у вас немає нічого, да? У вас ремонт триває.
Знімай.
<laughs> Пункт зламності.
Дивіться, вон бачите, який ремонт.
Бачимо, да. Ну я зрозуміла.
Опалення немає, нічого немає.
У вас немає опалення, да? Ні води, ні опалення немає, нічого, да? Світла немає. Добренько, я зрозуміла. Дякую вам. Тримайтеся.
Святошинський район, західний ринок. Карта незламності каже, що тут є містечко, де можна зігрітися та підзарядитися. Наша Ангеліна шукала його між рядами ринку.
А підкажіть, будь ласка, у вас тут є десь пункт незламності?
Не знаємо.
Ну, типа вот там.
А де саме?
Типа вот тут направо. Ну, вообще директор есть там на базаре.
Ну там зачинено просто. Ми...
Охранники есть.
А де охоронець? Направо, так? Ну, пішли. Ще нам казали, що тут немає пункту незламності. Тут собака живе. Тут дві собаки живе. Добрий день. Тут нікого немає, окрім собак.
Питань нема. Собаки – істоти розумні і дуже теплі, але це трохи не те, що ми шукали. Окей, спроба номер 2 у Святошинському районі. Київський університет права.
В отпуску все позакривано, все це так.
Але ж на карті Дії пише, що тут є пункт незламності.
Ну, на карті ніякого у нас немає.
Тобто люди сюди не приходять і...
Ніхто не приходив, це ви перві оце ви прийшли, це що ми помінялися з напарником, так двері відкриті.
Ага.
А так обично у нас закрите приміщення, ніхто не працює, всі вихідні.
Угу.
Отпуску, вихідні і
Зрозуміло. Добре, дякую вам.
це тільки охрана тут і все, більше нікого немає.
Угу. Угу. Тобто ви не пускаєте людей тут зарядитися, погрітися?
Да. Ні-ні-ні. Це десь може в центрі там, підете там в центрі, може, що то вирішите.
Добре, дякую вам.
Да.
Чесно, складається враження, наче на карту незламності у Дії хтось просто натикав тих пунктів для кількості. Можливо, навіть не сподіваючись, що їх хтось шукатиме. Бо фактично їх же немає. Ні, ну адреси такі, звісно, є, але підзарядитись чи хоча б зігрітись там важко. Але не є неможливо, якщо шукати далі.
Скажіть, будь ласка, у вас тут є пункт незламності? А як немає? На карті в Дії показує, що тут є пункт.
До нас вже не вперше приїжджали навіть муніципали, поліція, і в них показують, що в нас є, але в нас немає.
Да. А чому ви кажете, приїжджала поліція муніципали?
Ну, приїжджали пару разів, запитували про такі.
Чи є тут пункт незламності?
Так.
Тут просто пише, що тут можна зарядитися, є аптечка.
Ну, в нас, да. Да, в нас можна зарядитися аптечка, а офіційно в нас немає.
Угу.
Пункт незламності є, хоч тут його таким і не вважають, але людей приймають, це вже тішить. А ще тішить те, що загальна ситуація по районах Києва не така вже й погана. Так, ми натрапляли на локації, які не працюють без світла, на точки примари чи просто рандомно позначені адреси. Але все ж у кожному районі, навіть там, де суцільна темрява, вдалося знайти місця, де можна зігрітись і підзарядитись.
Ми зараз заїхали в район метро Дарниця, парк Перемоги, і тут взагалі дуже темно, будинки не світяться, весь райончик без електрики, дуже темно. В принципі, через вікно нічого не видно, бо дуже темно.
Ми зараз йдемо в пункт незламності, який розташований в дитячому садочку, в дошкільному закладі. В карті незламності пише, що він вміщає до 50 людей. Так само можна зігрітися, підзарядитися, що ми, власне, і перевіримо зараз.
Тут, звісно, абсолютний апокаліпсис, ну, принаймні так виглядає. Тут темне абсолютно все. Це в мене в машині фари світяться, і ще там окремі вікна десь є. А от поки ми їхали, тут всі будинки, які навколо, ну, якась тотальна, тотальна темрява. І насправді ось садочок, у який пішов Іван з Олею в пошуках пункту незламності, це єдине місце, де, ну, бодай декілька вікон горять.
Насправді ми так намотали півтора кола, бо пункт незламності виявився не там, де світилось. Трохи походили в пошуках центрального входу, бо жодних табличок не було, а разом із ним знайшовся пункт незламності.
Отже, тут у садочку нам вдалося поставити павербанк на зарядку, щоправда, зараз без 10 шоста, а працює цей пункт незламності до 6-ї.
Так, ну, 18-та, да, майже 18-та. Світло в цьому пункту незламності вимкнули, я чекаю на Олю і Івана, але, ну, як написано, до 18-ї, так воно і працює. Хоча кому воно треба з таким режимом, ну, менше з тим. 20 хвилин назад я записав відео, дивіться, там все погасло, і, мабуть, вони зараз прийдуть.
Ми зарядили павербанк наполовину, там ще є чай, печиво. І насправді, хоч в карті незламності вказано, що працює до 6-ї, працює довше. Нас ніхто в 6-й не виганяв. Сказали, що ми можемо сидіти доти, поки будуть працівники.
Насправді, коли я шукала точки на карті, то в Дніпровському районі було вказано, що чимало з них, навіть більшість, працює до 6-7, що не дуже зручно, оскільки в такий час люди зазвичай повертаються з роботи, і треба поспішити, аби встигнути щось підзарядити, якщо вдома світла немає. Тому такі знахідки однозначно приємні. Звісно, хотілося б знати правильний час роботи пунктів відразу, бо шукати їх у темряві навмання не дуже зручно. Тож за цією логікою ми вирішили перевірити ще одну локацію і прийшли пізніше зазначеного часу.
І так, ми йдемо ще в один пункт незламності. Хоча на карті незламності було вказано, що він працює до 6-ї, але ми бачимо, що він світиться. Зараз спробуємо, можливо, нас пустять підзарядитися, так як, наприклад, в дитсадку, де теж було вказано, що до 6-ї, але насправді вони приймають людей і пізніше.
Ну що ж, місія виконана.
У нас ще одне приємне відкриття.
І що ви гнали на це?
Попри те, що в карті незламності писало, що цей пункт незламності працює до 6-ї, а ми прийшли туди без 15 сьома, нас пустили. Більше того, ми зарядили павербанки, нам пропонували каву, чай і ще й сказали, що він насправді працює цілодобово. Можна прийти в будь-який час доби.
Адреса?
Краківська, 20, ліцей.
Дарниця, зберігайте собі локацію. А тепер давайте глянемо, що там в інших районах.
Ми шукали і знайшли пункт незламності. Він зачинений. Ну, принаймні, ці двері. О, ці відкриті.
Зрада відміняється, Наталя.
Да, дарма. Чекайте, мені сюди якось дуже не готові заходити, бо тут темно.
Закривайте двері, пише. Нічого не видно.
Добрий день. Вечір. А скажіть, будь ласка, тут у вас телефон зарядити можна? Зарядити що? Телефон. Можна. Пані бібліотекарка нам щойно сказала, що пункт буде працювати сьогодні цілу ніч. Напевно, якась вказівка є через ситуацію з обстрілами. Якби не вивіска на вулиці, на дверях пункт незламності, я б не додумалася сюди зайти, тому що з вулиці тут повністю темно. От, одненька лампочка світиться, але я вже бачу, що тут є термос, значить можна попити чай. І пані пішла по павербанках, щоб я могла зарядити телефон. Екофлошка є, заряджає. Крісла нам принесли.
Хто взяв зарядку, той заряджає.
Так. Дуже мило, тому що нам навіть знайшли одну зарядку для Насті. Я зі своєю прийшла. Ну, якщо б там не брати до уваги, що тут холодно, тут вже холодно, при тому, що ми зайшли з вулиці, і от пані каже, що 3 градуси було в одній залі. У них тут стара проводка в приміщенні, вона нам розповіла. І є генератор, але навіть коли цей генератор запускають, то світло і опалення в приміщенні не працює. Цим генератором можна тільки зарядити екофлошку, ну, там водички погріти в чайнику і все. І там поки що в них вирішується питання, що робити з цим далі, тому що якось же ж їм треба працювати навіть не тільки як пункт незламності, а в принципі, коли відключення.
На карті незламності можна знайти точки, які, по ідеї, й завжди мали б працювати цілодобово. Я знайшла таку в Дніпровському районі.
Ще одна наша локація, і, мабуть, остання на сьогодні, це відділок поліції, який має працювати цілодобово. А зараз ми туди йдемо і подивимося, яка там ситуація із пунктом незламності. Добрий вечір. А я бачила в Дії, що тут є пункт незламності. Чи є він тут справді, чи можна зарядити павербанк?
Далі, як би то іронічно не звучало, запросили пройти у відділок, який на той момент приблизно півдоби працював від генератора. Всередині було прохолодно, але підзарядити павербанки нам вдалося. До того ж нас пригостили гарячим чаєм та печивом. Словом, прийняли гостинно, попри те, що ми чи не перші прийшли із таким проханням до поліцейських. Щоправда, вже наприкінці нашого перебування нам дали список пунктів незламності поруч. Схоже, це був натяк, що відділок поліції – не найкраще місце, щоб зарядитись. Але, як бачите, нам не відмовили. І насправді все не так погано, бо Ангеліна у Святошинському районі теж знайшла кілька містечок, де можна і зігрітись, і чаю випити, і, головне, підзарядитись.
Туалетний папір, стаканчики, чай ось сюди є, бачите?
Угу.
О, цукор є, печиво.
Угу.
Не дуже багато, але є, ще можемо, цим і допомагаємо людям.
Так, а часто люди приходять?
Учора, ось подивіться, будь ласка, там книжиці записано.
Ну там людей 6.
Треба вам. Ні, це сьогодні тільки почали.
А, це тільки сьогодні.
Да, сьогодні.
Угу.
40 чоловік вчора було.
40 людей.
Так.
Це, наприклад, школа. Була ще бібліотека, яка виправдала очікування.
Чайник, термос, серветки, аптечка, мікрохвильовка, обігрівач також там стоїть, подовжувач. В принципі, тут все, що генератор.
Настя у Деснянському районі і на Оболоні, попри те, що їй траплялись пункти зламності і примари, теж знайшла локації, де є все і навіть більше.
Тут, бачите, є навіть такий спосіб опалення, є запас дрів, виходить, дощечок. Атмосфера, є вода, тут насправді дуже тепло, навіть жарко, я б сказала. Альтернативне джерело опалення є, тобто тут також можна сюди прийти, погрітися, зробити чай, каву, підзарядити телефон, підключитись до інтернету, все є, все працює. До речі, все ж таки ми знайшли тут великі запаси технічної води. От тут, бачите, два таких резервуари, напевно, можна їх так назвати. Тобто тут прям все-все є. Це дуже гарно, дуже приємно, що ми нарешті добралися до існуючого ЖЕДу і що тут все є, і можна дійсно прийти, погрітися, підзарядитися і все-все зробити.
На Борщагівці, де були Маша і Іра, взагалі все чудово. Навіть мешканці центру можуть трохи позаздрити. У школі, де нещодавно повилітали вікна внаслідок обстрілу, є абсолютно все.
Пункт незламності у 317-й школі на Борщагівці – це просто таке відкриття. Люди дуже приємні, мило дуже зустріли, попросили записатися у журнал відвідувань. З вчорашньої доби досить так багато людей відвідувало цей пункт незламності. І до того всього напоїли гарячим чаєм, поговорили, підтримали бесіду, дали підзарядитися. І взагалі в мене було місце як у директора школи.
Там навіть трохи дивувались гостям, бо ситуація зі світлом в районі більш-менш стабільна. Так, складно, так, холодно, але все штатно. Світло вимикають, але по кілька годин і згідно графіку. Тож і у пунктах незламності ажіотажу немає.
Але головне, у кожній локації, і на Борщагівці, і в Солом'янському районі, куди завітали Маша та Іра, гостинно прийняли.
Мені прям супер максимально сподобалося, дуже тепло. Реально всі запитували, чи треба нам чай, водичка, чимось нам допомогти. Всі хотіли, вбиральню запропонували, казали, що ми кілька разів всі по черзі, ще запропонували повертатися, що вони працюють, постійно можна зайти, там до 10-ї точно можна буде підзарядитися.
Чай кілька разів навіть пропонували.
Але головне, в кінці вони назвали, що ми молодь. <laughs> Це від мене.
А ще повернемось до Голосіївського району, який інспектували Настя та Наталя. Окрім бібліотеки, їм вдалося підзарядити гаджети у службі у справах дітей.
Мені дуже подобається атмосфера цього пункту незламності. Котики, мемчики і навіть цукерки.
І у школі.
Формула виживання: треба шукати пункт незламності в школі, бо тут може виявитись відкрито. І ще й буде якийсь кипяточок, можна собі чай зробити або просто набрати бутилку, мікрохвильовка, зарядити телефон. Все працює, до речі.
Достатньо лише дізнатися, де найближча школа у вашому районі. А тепер давайте все це якось підсумуємо. Перш за все, хочу сказати, що цей сюжет не для того, щоб показати, що десь все погано, що пункти незламності не працюють. Ні. А для того, щоб розуміти, яка ситуація із пунктами незламності у Києві загалом. Ситуація із енергетикою складна і, очевидно, найближчим часом значно не покращиться, оскільки країна-терорист продовжує нищити нашу енергетичну інфраструктуру. Прогнози нині доволі песимістичні, бо спрогнозувати будь-що зараз нереально. Ніхто не знає, коли Росія завдасть наступного удару, чим і що буде їхньою ціллю. Тож потрібно бути готовим до будь-чого і знати, які найближчі у вашій місцевості пункти незламності, які працюють, дуже важливо. Щонайменше для того, щоб розуміти, що якщо у вашій домівці світла немає, то поряд є місця, де вас гостинно приймуть і зігріють. Тож обов'язково з'ясуйте, де найближче до вас пункти незламності. А ще ставте вподобайку цьому відео, бо ми працюватимемо, навіть якщо наші відео доведеться дивитися із цих же пунктів незламності. А ще залишайте коментарі та поширюйте. І побачимось!